Доброго дня. YevgenMirai, дистриб'ютор 6 зірок міжнародної корпорації Тіенс, регіональний лектор. Сьогодні будемо знайомитися з такою продукцією ведмежуйки. Це не більше двох таких на день, у кого проблеми з очами. Я думаю, що у всіх проблеми у дітей тепер вони сидять у гаджетах зранку до вечора. І з тим треба щось робити. Ведмежуйки з ефіром лютеїну для очей від міжнародної корпорації Тіенс. Понад 30 мільйонів людей похилого віку мають захворювання очей, кількість яких щороку зростає на 300 тисяч. Причому спостерігається тенденція до молодшого віку. Занепокоєння споживачів. 285 мільйонів людей у світі мають порушення зору, з них 39 мільйонів сліпі, переважно в країнах, що розвиваються. 80% порушень зору можна запобігти або вилікувати, що підкреслює важливість профілактики очних захворювань. 80% людей у віці 25-40 років страждають від У мене закриває та полосочку, у мене тут йде записи, у мене вспливає вікно. Ну, прочитаєте, то у вас можна, бо я того не бачу. Порушення зору у дітей. Зростання кількості дітей з порушенням зору пов'язане зі збільшенням часу, який вони проводять з різними гаджетами. Фактори, що сприяють ослабленню зору, включають напружену роботу, сухе повітря, недостатнє освітлення, погане харчування, ультрафіолетові промені, неправильно підібрані окуляри, тривале перебування перед екраном, куріння, втому, стрес і нерегулярний сон. Порушення зору у дорослих. Порушення зору у дорослих є поширеним явищем, яке суттєво впливає на якість життя. Зростання кількості порушень спричинене різними факторами, включаючи вікові захворювання, такі як дегенерація жовтої плями, глаукома та катаракта. Крім того, хронічні захворювання, такі як діабет, можуть призвести до діабетичної ретинопатії, яка є основною причиною втрати зору.
Фактори навколишнього середовища та вибір способу життя, такі як куріння та неправильне харчування, також відіграють вирішальну роль у розвитку зору. Підсумовуючи, можна сказати, що хоча порушення зору у дорослих викликають значне занепокоєння, проте активні заходи та досягнення в галузі охорони здоров'я можуть пом'якшити їхній вплив, дозволяючи людям продовжувати жити повноцінним життям. Ведмежуйки з ефіром лютеїну для очей Тіенс. Наші нові натуральні жувальні гумки з декількома активними ефірами та лютеїновими антиоксидантами, інгредієнти, які захищають очі від окислювального стресу та пошкоджень, спричинених світлом, а також підтримують структуру та функцію очей. Формула з концентратом чорничного соку та вітаміном С забезпечує швидке та смачне рішення для підтримки здоров'я очей та чіткості зору. Отакі, бачите, такі ведмедики, то вони якраз різного кольору і можуть бути різних смаків. Зменшує окислювальний стрес, фільтрує синє світло, знижує втому очей, запобігає віковим захворюванням очей, покращує зір, усуває неприємний свербіж, покращує відчуття сухості. Не рекомендується більше двох на добу таких з'їсти. Тобто не можна їх їсти багато, вистачає днів. Гематокок. Це мікроводорость, відома як найбагатше природне джерело астаксантину, потужного антиоксиданту, що має неабияку користь для здоров'я очей. Астаксантин унікальний тим, що може перетинати бар'єр кров-сітківка, безпосередньо захищаючи очі від оксидантного стресу та запалення. Він допомагає зменшити навантаження на очі, покращити кровопостачання сітківки та захистити від таких захворювань, як вікова макулодистрофія та діабетична ретинопатія. Потужні антиоксидантні властивості астаксантину отримано латину роблять його високоефективним засобом для збереження здоров'я очей та запобігання порушенням зору.
Ефіри лютеїну. Ефіри лютеїну діють на природні антиоксиданти і фільтри синього світла, знижуючи ризик вікової дегенерації жовтої плями і катаракти. Накопичуються в тканинах ока, особливо в макулі. Вони допомагають зберегти гостроту зору і поліпшити загальний стан здоров'я очей, що робить їх важливими поживними речовинами для захисту і підтримки чіткого зору. Ефіри лютеїну – це висока біодоступна форма лютеїну каротиноїду, який відіграє вирішальну роль у підтримці здоров'я очей, який часто отримують з часточок квітів чорнобривців. Чорничний сік. Ну, у нас ще називають тут в Карпатах афини. Ці антиоксиданти допомагають боротися з окислювальним стресом і запаленням в очах, захищаючи від таких захворювань, як катаракта і вікова дегенерація жовтої плями. Чорничний сік також може поліпшити кровообіг в очах, що важливо для підтримки здорового зору. Крім того, відомо, що антоціани, які містяться в чорниці, покращують нічний зір і зменшують втому очей, являється ефективним засобом для підтримки і захисту зору. Чорниця багата на антиоксиданти, зокрема антоціани, сполуки, відомі своєю користю для здоров'я очей. Зеаксантин. Зеаксантин – потужний каротиноїд, який відіграє важливу роль у підтримці здоров'я очей, захищаючи сітківку та жовту пляму від пошкоджень. Він діє, фільтруючи шкідливе синє світло і нейтралізуючи вільні радикали, які можуть викликати окислювальний стрес і призводити до таких захворювань, як вікова макулодистрофія. Зеаксантин зосереджений в макулі, центральній частині сітківки, що відповідає за гострий детальний зір. Захищаючи цю область, зеаксантин допомагає зберегти гостроту зору, підтримувати загальний стан здоров'я очей, що робить його незамінною поживною речовиною для ясного і здорового зору. Вміст, ну тут прочитаєте, можете собі скрін зробити, смачний чорничний смак з низьким вмістом цукру в індивідуальній упаковці симпатичної форми. Знов таки повторюю, не більше двох на добу. Запатентований, має сертифікат, порошок мікрокапсул ефіру лютеїну та спосіб його отримання, отримання та соціальний стан високого ефіру лютеїну та метод його елюювання від забруднювачів, ефективний процес екстракції аксантину, спосіб виділення та очищення зеаксантину з живіться чорнобривців.
Ну, тут сертифікати є, підтверджуючи, що це реально якісний продукт. Почніть піклуватися про свій зір. Людям з високим рівнем стресу та перенапруженням очей, людям, які працюють за комп'ютером, екраном при штучному освітленні, літнім людям для збереження здорового зору, дітям для профільного розвитку очей, жувальні цукерки Тіенс з лютеїновим ефіром з гематококом, з чудовим доповненням повсякденного життя для всіх, хто хоче активно піклуватися про здоров'я своїх очей. Тіенс вже в наявності, він є у нас в закритому інтернет-магазині. Ну, доступ закритий, тому що там не можна зайти туди, і треба завантажити програму VShare і потім отримати запрошення від когось. Я надаю таке запрошення, безкоштовне навчання, безкоштовна реєстрація. Там просто потрібно купити на суму, ну, мінімальна сума, яку можна зареєструватися, тут буде десь біля 5000 гривень. Ви реєструєтеся, потім ті всі бали накопичення, ви можете накопичення бала мати як споживач, і тільки споживач, якщо у вас там родина від 4 до 20 чоловік, що можете купляти все на одну людину. Накопичені бали, вони вам дадуть змогу мати якусь знижку. Рано чи пізно ви можете вийти на знижку там 15%, і це вже тоді можна буде вам і трошки підприємницькою діяльністю відкривати, закривати свої фінансові проблеми. Ну, це детально потім будемо говорити про роботу, підробіток. Я там телефони свої лишу. Запрошую свою команду. <clears throat> Реально мати ще додаткову пенсію. Навіть якщо ви будете просто вживати цю продукцію, ви будете купляти постійно її і накопичувані бали, будете залучати клієнтів, сусідів, знайомих, родину, і ви будете мати свою мережу, яка буде вам приносити пасивний дохід. Запрошую свою команду. До зустрічі!